Вітаю вас на подкасті освітньої програми «Зростай два нуль». З вами я, Ірина Білик, і сьогодні моєю гостею є Ірина Ковальчук, бізнес-лекторка, власниця найбільшої в Україні школи швидкочитання «Квікі» і також менторка на нашому проєкті. Ірусь, привіт!
Привіт!
Я дуже рада, що ти сьогодні тут, бо ми з тобою поговоримо про твою історію успіху. Я знаю, з чого ти розпочинала і до яких масштабів ти зараз прийшла, і як ти виросла за час повномасштабного вторгнення. Тому сьогодні хочу поговорити про твою історію успіху. Розкажи зовсім коротенько, з чого ти розпочинала свій підприємницький шлях?
У дві тисячі сімнадцятому році я відкрила школу швидкочитання у місті Харкові, і починали ми з маленького кабінету на вісім квадратних метрів і одного викладача. Потім був ще один вчитель, ще один кабінет, далі була школа малого і середнього підприємництва, де ми з тобою познайомилися. Далі були філіали по місту, а потім прийшов ковід.
Угу.
І поки всі сиділи і чекали, поки воно закінчиться, я діяла. І, як виявилося, оця моя дія в стресових ситуаціях є моєю сильною стороною. І за ковід я дуже добре розвинула онлайн, поки ще інші цього не робили, я вже була там. Ясно, що воно було не такої якості, і там ті перші відео.
Угу.
Ну, і зараз подивитися на це, це реально смішно. Але тоді воно мені давало більший дохід, ніж давав офлайн. Ну і ми почали трансформуватися в онлайн, ми почали зростати, почали набирати викладачів. І на початок дві тисячі двадцять другого року, мені здається, я вже не пам'ятаю точну кількість вчителів, мені здається, що їх було десь там приблизно до десяти вісім, може десь так.
Угу.
У дві тисячі двадцять другому році, в лютому, починається повномасштабне вторгнення. Я в цей час була в дорозі, я їхала до батьків, я застала повномасштабне вторгнення в дорозі, і перше, що я зробила, це відімкнула рекламу, ну і думала, що робити далі.
Угу. Угу.
Через, напевно, тиждень ми почали отримувати запити від батьків наших учнів, які хотіли навчатися. Тобто вони вчилися, вони пішли на паузу, коли це все почалося, і далі вони почали говорити, що діти не мають що робити, що з ними треба щось робити, вони в стресі.
Угу.
І ми от таких декілька запитів отримали. І в перших числах березня я приймаю рішення відновити роботу. Ще коли всі сиділи, всі сиділи закриті, я розуміла, що Ну, там, ну що, ну сяду я, ну там буду посипати голову попелом, <laughs> грубо кажучи.
Угу.
Але ж воно не змінить ситуацію абсолютно ніяк. А, а сидіти і варитися в цьому інформаційному полі, ну це така собі історія.
Угу.
Е, і я запускаю рекламу самостійно, Інстаграм чистий, Фейсбук чистий, конкуренції нема. Я отримую просто шалену кількість повідомлень і запитів на, там, на мінімальних бюджетах. Я тоді це робила самостійно, я пам'ятаю.
Тобто це був березень дві тисячі двадцять другого року.
Так, ми почали працювати сьомого березня. Ще тоді, коли ніхто не казав, що давайте, виходьте, економіка має працювати, десь через два тижні після того почали говорити, люди, відновлюйте роботу, економіка має працювати.
Угу.
А ми вже тоді вже набирали нових викладачів, бо в нас закінчилися місця.
Скільки в тебе станом на березень дві тисячі двадцять другого року було працівників?
В мене було сім чи вісім викладачів, ес ем емник, менеджер з продажів один, два, два менеджери з продажів.
Угу. Угу. Е, і ти запускаєш рекламу.
Так.
Як, як реагують люди? Яка кількість заявок? Що ти робиш? Тому що я, я розумію, що ринок вільний, так? Е, люди потребують інформації, всі діти сидять вдома, відповідно, е, батьки теж, навчатися потрібно, так? І тут ви, вау, даєте пропозицію. Що відбувається далі?
Я відкриваю, ну, бюджет, який був до того на рекламу, і бюджет, який був поставлений в цей момент, вони там відрізнялися в рази. Я ставлю там мінімальний бюджет, я не пам'ятаю, чи це було п'ять, чи це десять доларів. Я отак зранку встаю, я тоді самостійно відповідала на повідомлення, і я не бачу, де вони закінчуються.
Угу.
От ти так відкриваєш директ, і там все чорне, і ти не бачиш, де кінець тих повідомлень. Це все були запити від батьків на навчання. Їх було стільки багато, що мені здається, що, ну, що я в процесі, напевно, частину губила. Я просто відповідала на повідомлення зранку до ночі. Ну, це було, якщо я ввечері, перед тим, як лягти спати, не відкрила ті повідомлення і не повідписувала людям, то на другий день, в принципі, в мене сніданку не буде.
Капець.
Їх було дуже багато, їх було так багато, що, ну, багато. <laughs> І е, ми почали працювати десь через два тижні менеджер мені каже, в нас закінчилися місця, ми не маємо де писати дітей, нам треба нові викладачі. Ну і ми почали інтенсивно набирати вчителів, і це було так: тиждень нам треба новий вчитель, тиждень нам треба новий вчитель. Е, ясно, що при цьому всьому потрібно було зберігати е, ну, рівень тих викладачів і рівень навчання. Паралельно в нас не було такої кількості вчителів, і в нас не було, ну, там, такої прям системи конвеєра навчання вчителів.
Угу.
На, в квітні місяці ми зрозуміли, що це потрібно створювати.
Угу.
Е, і Наша методист Мар'яна почала автоматизувати е, навчання вчителів, щоб не витрачати багато свого часу е, на цей процес.
Навчальний матеріал. Угу.
І так почала в нас там формуватися оця е, система навчання викладачів для того, щоб це було простіше, ну і їй, і щоб автоматизовано воно було. Ну і так ми набирали, набирали. На зараз у нас працює п'ятдесят п'ять співробітників.
Вау! Два роки пройшло, п'ятдесят п'ять співробітників.
Так, пройшло два роки.
Угу. Яка кількість на сьогоднішній день навчається учнів?
Більше восьмисот.
Які бюджети на рекламу на сьогоднішній день, якщо можеш поділитися?
Сім з половиною тисяч, тисяч доларів на таргет і, ну, від ста до двохсот тисяч на блогерів гривень.
Вау! <laughs> Просто хочеться сказати вау. В мене до тебе практичне таке знаєш питання. Ти от говориш, що чорний директ, купа питань. Я розумію, ти власниця бізнесу, і в цей самий час ти виконуєш функції усіх, та? Таргетолога, менеджера, продажника. Як ти з цим усім справлялася, коли потрібно і навчати, і будувати команду, і продавати, і відповідати? У вас було вісім, так, десять і зараз п'ятдесят п'ять. Це такий хорошенький трамплін.
Е, ну, на той момент е, директ був на мені, таргет був на мені, менеджер з продажів був, і методист, яка навчала викладачів, теж була, але за рекрутинг відповідала я. Тому що зараз до процесу рекрутингу я не маю абсолютно ніякого відношення, я навіть не знаю тих людей, які приходять зараз до нас в команду.
Угу.
Я тільки бачу нові прізвища. Ну, а з цими людьми я вже не зустрічаюся особисто. І, ну, я делегувала, я спочатку віддала таргет, потім на якомусь моменті я віддала переписки.
Угу.
Потім, коли ми зрозуміли, що нам потрібно набирати дуже багато викладачів, і це капець скільки мого часу займає, ми взяли компанію, яка займається рекрутингом персоналу.
Угу. Угу.
Вона нам прописала профіль, хотіла сказати пацієнта, <laughs> профіль кандидата, телефонне інтерв'ю, а потім вона прописала співбесіду, які питання потрібно задавати, які можуть бути варіанти відповідей, які варіанти відповідей для нас ок, які варіанти відповідей для нас не ок.
Угу. Угу.
Ми це все робили разом з нею, і ми виростили в своїй команді ейч ар. Тобто це був співробітник, яка у нас працювала, і ми її от поетапно до того підготували.
Круто.
І вона тепер оці всі моменти рекрутингу вона закриває. Далі я її відправила ще на курси рекрутерів, і вона повністю займається всім.
Угу.
Вона сама прописує вакансії, вона їх розміщає, вона знаходить, де їх розміщати, тому що розміщати вакансії тільки там на work точка ю а, Ну, це працює, але не дуже.
Угу.
Є дуже багато пабліків в Фейсбуці, в Телеграмі, де можна розміщати вакансії. Її цьому всьому вчили на навчанні і вчили, як писати такі тексти, які людям будуть показуватися в видачі.
Угу.
Ну і вона тих кандидатів опрацьовує і далі передає методисту.
Угу.
І методист тестує, дивиться, як цей кандидат по якостях як викладач, бо якщо він пройшов вже співбесіду, ну і далі та людина потрапляє на навчання, потім вона має вихідний іспит, колись цей вихідний іспит приймала я, тепер я не приймаю, тому я не знаю, хто до нас приходить в компанію.
Угу. Але ти повністю довіряєш, так?
Так, тому що в нас дуже чітко прописана, ну, прям покрокова система, і ми дуже багато відсіюємо людей в процесі.
Угу.
Я бачу там в чаті співбесіди, коли вони ведуть діалог і там обговорюють кандидатів, що там так, що ні, після кожної співбесіди заповнюється документ на кожного кандидата.
Угу. Угу.
Тобто все дуже структуровано, і я дуже рада, що я не маю до цього відношення зараз.
Круто. Е, а давай поговоримо про делегування. Е, на сьогоднішній день скільки під тобою є людей, які тобі підзвітні? Тобто я розумію, команда велика, п'ятдесят п'ять людей, так? М, там таргетологи, плюс люди, які займаються тіктоком, ютубом, та окремо. Скільки в твоєму підпорядкуванні на сьогоднішній день таких прямих людей, так?
Ну, маркетинг мій, я його не віддаю поки нікому, і фінанси.
Угу.
А решта, я спілкуюся тільки з методистами і з менеджером. Відношення до викладачів я не маю.
Я знаю, а, що наші учасниці освітньої програми «Зростай два нуль», н-, коли перебувають на цьому, знаєш, такому, ну, етапі, я все сама роблю, так, я виконую функції бухгалтера, маркетолога, продажника. Вони дуже сильно бояться переделеговувати, тому що це їхня репутація, це їхнє ж ім'я, так, і якщо вони зіпсують, піднімати дуже, дуже складно. Поділися досвідом, як ти переделегувала так, що не впала якість продукту, так, і в цей самий час ти почала, е, займатися стратегією розвитком компанії.
Я почала делегувати з дві тисячі двадцятого року.
Угу.
В мене була консультація з Анною, власницею школи «Прогрес», і це школа англійської мови.
Угу.
І я вже не пам'ятаю, який в мене був тоді запит, але я пам'ятаю, що вона запитала мій запит, і тоді вона мені каже: перед тим, як ми будемо проводити консультацію, напиши мені просто довільним текстом в листі, як виглядає твій робочий день.
Угу. Угу.
Ну, я їй написала. Ну, там було багато е, таких механічних задач, е, які не потребували якоїсь високо, високоінтелектуальної праці, і їх могли виконати будь-які люди.
Угу.
І вона мені просто на моєму прикладі це показала.
Угу.
І далі вона сказала, каже, ти ж зрозумій, ну, в мене був страх делегування, тому що ніхто не зробить краще, ніж я.
Звісно.
І а, вона мені, ну просто, вона якось так гарно мені пояснила, а вона каже, ти якщо це віддаш, ти зможеш вивільнити для себе час, і в цей час ти зможеш зробити щось інше, яке дасть тобі ріст.
Угу.
Головне при делегуванні дуже правильно і чітко там прописати всі процеси і проконтролювати ту людину.
Угу.
Ясно, що е, ніхто не зробить краще, ніж власник. Ну, але ж тебе неможливо клонувати. Ну, і люди будуть помилятися, але з часом вони навчаться.
Угу.
Ну, і так я почала делегувати спочатку один, там, потім другий. Е, е, і ну, я розуміла, що це мій час, який я, грубо кажучи, купую.
Угу.
Е, а коли нас почало ставати дуже багато вчителів, я зрозуміла, що потрібно, ну, потрібен і контроль, і супровід тим вчителям.
Угу.
Я не можу це фізично, тому що день виглядав так, що просто з самого ранку сипалися повідомлення мені і методисту.
Угу.
І я розуміла, що ніхто не може нормально займатися роботою, тому що ми зранку до вечора відповідаємо на запити. І потрібно було цю систему міняти.
Угу.
І я звернулася, ні, не звернулася, я потрапила,
Історія така велика, що вже й плутаємося, так?
я потрапила, я потрапила на тренінг до е, Саші Прядко і Юлії Конупи, які є експертами е, на проєкті «Зростай».
Що було поступово. Ага. Теж нашими бізнес-тренерами на програмі виступають.
Так. І е, вони привезли в Україну чотири де-систему, е, так, лідерство по, так, по технології НАСА.
Угу. Лідерство з- е, за технологією НАСА. Угу.
І це був перший тренінг, який вони проводили, це був лютий місяць цього року. І я туди потрапила, зрозуміла, чому деякі процеси в моєму житті відбуваються так, як відбуваються. І я не знаю, але на цьому етапі я зрозуміла, що мені потрібно делегувати і мені потрібні якісь лідери, як, ну, як це зробити. У мене там прям такої чіткої картинки не було. Ми домовилися з Юлією про стратегічну сесію, і перед стратегічною сесією ми розібрали запит, і на запиті ми прийшли до того, що нам потрібно зробити викладачів, як кожен під собою буде мати групу вчителів, які він буде контролювати.
Угу. Угу. Угу.
Контролювати, супроводжувати, мотивувати, слідкувати за результатами, відвідувати уроки.
Круто.
Так.
Це таке собі менторство, так? Менторство, е, яке ви створили в своїх, ну, і, ну, якщо так загально проговорити, та? Тобто ментор, який веде, допомагає, вирішує задачі, якісь мотивує для того, щоб була оця цілісність компанії.
Ну так, такий собі тім-лідер.
Я розуміла, що мені потрібні наставники для вчителів, але я не розуміла, як цю систему взагалі реалізувати, як їх відібрати, як їх навчити, ну і так далі.
Мгм.
І ми на консультації прийняли рішення зробити внутрішній конкурс. Це була така собі система мотивації для вчителів і система росту. Кожен вчитель, який хотів вирости, він мав написати мотиваційного листа, чому він це хоче.
Мгм.
Але моя задача була підібрати ну, таких ідеальних кандидатів, які би сто відсотків знаходилися на своєму місці. Я вже пройшла а, систему чотири де лідерства, ну, тренінг по системі чотири де лідерства, і я розуміла, які є лідери і які люди мені там потрібні.
Мгм. Мгм.
Дівчата мені запропонували, крім стратегічної сесії, де ми розкладемо їхні всі обов'язки на етапи і на структуру, допомогти у відборі, і вони безпосередньо проводили відбор кандидатів на цю посаду по системі чотири де, ну, по цій системі лідерства.
Мгм.
В них були форми, які вони заповняли, колеги заповняли, дівчата скинули прям готові анкети, і в них з кожною була співбесіда.
Мгм. Мгм.
І після стратегічної сесії мені видали такий величезний документ по кожному з кандидатів, які сильні сторони, які слабкі, чи він справиться з цією роботою, чи не справиться, де він знаходиться в системі чотири де, чи рекомендують вони його чи ні, якщо так, то чому, якщо ні, то чому.
Круто. Мгм.
Тобто в мене була готова система, готові люди. На стратегічній сесії ми це все розклали на процеси для того, щоб максимально автоматизувати цим людям роботу.
Мгм.
І так з'явилася в мене компанія старших викладачів.
Клас.
Напевно, два місяці десь пішло на реалізацію цього всього, тому що було багато процесів, які потрібно було прописати, там структуру, яку налагодити.
Мгм.
Але це прям капітально розв'язало мені руки, і руки методисту. В нас звільнилося дуже багато вільного часу, тому що перестали сипатися оці всі сто п'ятсот повідомлень, і це було дуже правильним рішенням.
Мгм. Мгм. Скажи мені, ось ви там визначили, так, ключових людей. У вас навчання було в лютому, так? Сьогодні у нас жовтень. Чи всі на своїх місцях, чи, можливо, хтось пішов?
Люди, які старші викладачі, вони всі на своїх місцях.
Так. Вау, клас. Класний результат. Розкажи, у вас зараз такий великий масштаб, та? п'ятдесят працівників, Бюджет на рекламу сім з половиною тисяч доларів. Та? Куди далі, Ір? Які далі плани? Чого хочеться?
Рости.
Куди? Україну ви вже, здається, захопили, та? Ринок України ваш. <laughs> Далі.
Е, Ну, не тільки України, у нас е, дуже багато наших е, дітей, які знаходяться е, за кордоном, вони навчаються.
Мгм.
Е, І е, колись був такий цікавий момент, у нас був збій на навчальній платформі, е, і е, складнощі були з заходом в тих дітей, е, які жили за кордоном, але не у всіх країнах.
Мгм. Мгм.
Е, І айтішник попросив мене е, статистику, хто з якої країни не може зайти. Е, Ми ніколи не вели таку статистику. Е, Там була Канада, Америка, Франція, Австрія, е, Німеччина, Чехія, Молдова, Болгарія, Польща, Італія, Іспанія.
Вау.
Е, ще- Я вже не пам'ятаю, ну прям дуже багато. А, а потім періодично ми відслідковуємо. У нас був наш учень з Індії, е, в нас був наш учень з Кореї, ну це такі прям рідкісні е, країни. Е, Тобто, ну, зі всіх країн світу. А найскладніше працювати е, з Америкою і Канадою, тому що дуже велика різниця в часі е, і дуже важко підлаштувати графіки.
Мгм. Е, Скажи, будь ласка, у вас на сьогоднішній день платформа україномовна, так?
Так.
А чи плануєте ви м, на інші мови перекладати і не лише з м, та, українцями працювати, але й з іноземцями?
М, е, Це буде доволі складно адаптувати, тому що потрібен ем, філолог, вчитель молодших класів, який займається безпосередньо навчанням читання на цій мові.
Мгм.
Е, І ну, це доволі складно буде, тому а, мені простіше орієнтуватися е, ну, на наших учнів.
Мгм. Е, Розкажи е, дуже коротко, практично, які три кроки кожного дня потрібно робити підприємцям, тим учасницям, які зараз навчаються в нас на освітній програмі «Зростай два нуль», для того, щоб досягти такого масштабу, як в тебе?
Працювати? <laughs> Е, Насправді не відкладати нічого на завтра і не чекати, поки буде ідеально, бо воно ідеально не буде ніколи.
<laughs>
І поки вони будуть чекати, е, по- поки вони зроблять там е, ідеальний інстаграмчик, але- або прийдуть якісь там ще курси е, для того, щоб зробити краще щось там, е, їхні конкуренти будуть вже в цей час робити. І поки вони приймуть рішення, їхні конкуренти можуть вже бути далеко вперед. Впереді. Е, Це, в принципі, моя історія, а, тому що, <laughs> е, тому що а, коли в мене з'являється ідея, я її зразу реалізую.
Мгм.
Е, І якщо я відразу не роблю, то потім Ще там щось вивчити, ще там щось пройти, ще там щось зробити ідеально, і воно так і вмирає.
Мгм.
І поки людина чекає, щоб воно було ідеально, воно ідеально не буде ніколи, воно завжди шліфується в процесі. Якби я чекала, поки в нас буде супер ідеальне навчання, то в нас би не було цього всього, що є зараз. Якби я чекала, поки в нас не буде ідеального навчання там для викладачів чи там ідеального курсу для дітей, то його би не було зараз ніякого. А все одно воно в процесі буде шліфуватися. Якщо вже є щось, то треба просто брати і робити, робити кожен день.
І таке, знаєш, крайнє питання. Страшно видавати неідеальний продукт, так? А як з цим працювати?
А хто знає, який має бути ідеальний?
<laughs>
Ну, клієнти, які купляють е, якийсь там товар чи послугу, а в них же ж е, немає такого перфекціонізму, як у власника. І, можливо, для власника це не ідеально, а для людини, яка це придбала, це буде найідеальніший продукт.
Круто. Я дякую тобі безмежно за сьогоднішню нашу розмову, за колосальне натхнення, за те, що ти поділилася своїм таким великим масштабом. Клас.
Дякую за зустріч.
<laughs>